Привіт, друзі! Отак, друзі, господарство. Приїхав з нічної, швиденько здоїв корівок, нагодував отут в годівниці, водички підкачав. Оцих от бусиків, бичечків, Патрона та Оскара. Комбікорму їм дав. Дружина Патрона напоїла молочком. Корівок ми вигнали, хоч і на сухеньку траву. Сіно під'їдається. Ну нічого, і лугове їдять, в принципі, потихеньку. Їдять, їдять, їдять. А що не доїдають, свині з радістю. Со ти, Буська, скоро тебе міряти. Через пару днів йому вже буде два місяці. І ми його поміряємо. Як у нас буде. Кожен місяць будемо міряти. І для себе буде цікаво потім, як джерсійська порода набирає вагу, які привіси, яким він буде у пів року, у рік, у півтора року. Наш бичечок. Отакий у нього комбікормік. То я запишу якось відео. За сухе молоко поділюсь з вами. Водичку йому поставив. То не було водички, а молоком напоїла дружина. А це йому чистеньку водичку налив. Так що зараз сходимо до поросяток, глянемо на свинок, як вони, напишете, чи підросли, чи ні. То я теж у них тільки що вичистив, навів порядок, настелив, дав їм їсти. Сьогодні тільки сироватки нема. Я думав, вони мене з'їдять. Звикли, що сироватка постійно їм два рази на день, а це сьогодні не, немає. Може, і завтра не буде. Ну нічого. Так, ванна майже повна. Зараз треба йти вимикати вже. Зараз у, у поросяток увімкнусь, трошки побалакаємо. То давно не показував їх, напишете, як підросли чи ні. Так, зараз їм трошки жолудів кинемо. Ох. Текс. О. Синя кумова машинка. Дякую куму, якщо дивиться. Дякую, виручив, дав свою машинку. То свою вже на днях заберу. Уже, уже <laughs> хочу забрати. Тут ці розтрати, то капець. Так, підемо, давайте свинкам. Кинемо жолудів трошки. Трошечки кинемо. Свинюшки. А ну держіть. Будете жолуді їсти?
Та скажи ти нам, що не дай. Ми будемо їсти це все. Все, ви пацики. Ану, пишіть, підросли? Я думаю, що підросли. Сироватка у них, звісно, дуже викликає апетит. От вони наїлись, там комбікорм вже у них постійно. Але потім, коли я наливаю сироватки, я роб... ну, в свій комбікорм туди ковшик сиплю, а може півтора, ну десь кілограм, півтора. І потім заливаю сироваткою. Так вони виїдають все. Випивають сироватку і виїдають. І такі пузаті потім лежать і сплять. Навіть коли вони наїлись, треба їм уже в поїлку підняти вище. Уже навіть аж на от стільки вони підросли. Були маленькі, отак от діставали. А вже бачите, вже дістане аж, аж, аж. Треба сантиметрів аж на п'ятнадцять піднімати. В принципі, я думаю, що підросли. А ви пишіть, як думаєте, нічого? Ну, вроді нічого. Треба подивитись, коли ми їх купили. То тоді їм був трошечки більше місяця. Ну, ми хочемо, не знаю, оце ж з ремонтом машини попали дуже на гроші. Хочемо з цих свинок залишити пару, парочку собі на свиноматок. Ну, подивимось, як воно, що воно. Тому що купляти поросят немає, не буде за що. Хотілося б на осінь купити ще поросяток. Але з фінансами, ну, капець. Все впирається в кошти. От, от, ото та трошечки менша. Худіша так трошки менша, ну але і то вона росте. Вона була ще худіша, худенька була зовсім. А ці три так нічого. Ну такі. Самих великих не буду залишати, а ну одну точно, а може і дві залишити б собі на свиноматок. Там у батьків хочу зробити е, сарайчик. Там бетонний, все треба підлогу залити. Прибрати, то там кури були. Треба, коротше, навести порядок там гарний і взяти туди, ну, перегнати туди дві свиноматки, які ми, які покриємо. Хочу покрити великою білою, для того, щоб материнська лінія була хороша, так сказати. То ці капловухенькі трошки на ландрасиків схожі. А там хто знає, яка там помість, як що. Ну, коротше, щоб не так було затратно.